З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі автомобіль нашого клієнта Ford Focus 2006 року, 1.6 на автоматі. Півтора роки він тільки знаходиться в Україні. Все розкажу, зараз поїхали, пристебніться. Так, дивіться, під капотом двигун 1.6 на автомат трансмісії. У автомобіля на дану мить пробігу 167 тисяч кілометрів. Людина приїхала, її пригнала і переїхала з Естонії, сюди там вона куплялась. Це був кінець 2021 року. От в цьому місяці 2021 року на 160 тисячах кілометрів в неї було поміняно масла, фільтра всі повністю двигунів в коробці і комплект ГРМ. Був поміняний рівні ролики, все замінено. От, по технічному стані в цілому все дуже добре. Із зауважень єдине, що вже є місцями, от бачите, рижі так стакани отут трошки. Є на задніх арках. Отакі вже зауваження, бачите. Тут і тут. Ну, по днищу зараз не подивимось, єдине, що можу отак приблизно це показати, якщо щось побачили. І на правій арці трошки краще. Тут майже нічого, і тут трошки от пішло вже рижики. Хоча, ну, права сторона набагато краще. І понизу отак проводжу. Дивіться, пройшовся тільки що повністю його приладом. Шпакла не знайшов зовсім ніде. Фарбований точно капот. І фарбовано по лівій стороні. Дві дверки і заднє ліве крило ліве. Але нема шпакльовки ніде. Передні крила, вони чомусь, не знаю, таке враження, що вони міняні, можливо. Вони тоньше за завод пофарбовані. Ну, але зовсім ніяких таких і зауважень нема. Дивлячись по морді, трошечки є зазор між капотом і крилом, там мені не дуже сподобався, але оптика оригінальна, передня панель все оригінальне. Тут, правда, так щільно дуже все я не побачу. Ну, зверху не бачу зауважень. Лонжерон бачу, трошечки шов. Наче все добре, не знаю, видно вам, ні? Вон. А, отак краще буде. Складочок ніяких не бачу. На цьому от краще видно. Ну тут точно все в заводі по цьому лонжерону. Ніяких дефектів не було. Права сторона, праве, ну, що ліве, що праве крило переднє в тонкому слої. Можливо, вони колись мінялись, не знаю. Воно випадає трошки з кольором, ви бачите. По дверцятам, права сторона повністю в рідному окрасі, окрім переднього крила, то, ну, умовно кажучи, воно не перефарбовано, а тоньше навпаки за завод. Ляда в рідній фарбі. І по даху трошечки цифри пляшуть від 140 до 170 десь мікрон, від 130 до 170. Чуть-чуть, може, десь лаком напиляли, але не більше того. Скло, я наскільки бачу, всі рідні фордівські, тут Security замінювався, так судячи з усього 11 року випуску. Ну, в Європі ж не можна їздити з сколами.
Ну, отак, наче все. Із подряпиночок ось незначна тут є на бампері. Наче все. Ну, тут ще маленьке. Так, дивіться, тут чохли, але по чохлами я спеціально от підіймаю. Повністю все в заводі, все живе. Ви бачите, що стан непоганий. Ну, чохли, що вам показують, понятно, головне, що під ними. Що у нас? Два передніх електросклопідйомника. Туманки передні і задні. Тут є електрокоректор фар. Так, ну це, я так розумію, бортовим комп'ютером управління, мультимедією. Датчика доща і світла, ну тут нема. Та й Бог з ними, ну тут на фокусі 6-го року нічого дивного. Підігріви сидінь зато є. Підігрів зони щоток передніх, я, до речі, перевірю на цьому склі є чи нема, зараз вийду. Підігрів заднього скла, система стабілізації вимикається, ну і кондиціонер тут звичайний, має все працювати. Мультимедіа тут, звичайно, ще на дисках в 6-му році. Все так, в принципі, по салону охайно, вона приємна. Пробігу на дану мить от 167 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо, забув сказати. Ну, в дуже непоганому стані. Зріст в мене 193 см. Я усівся сам за собою. Ну так, по-розумному, скажімо, я там попереду сів. Не то, що там повністю на всю відвалився назад, але так, щоб мені було зручно і комфортно, нормально їхати. Ну і от я усівся. В принципі, я можу їхати нормально. Я ногами тут не можу, скажімо так, гуляти вперед-назад, як я хочу. Я сів і сиджу, але я вліз. Це вже показник, я вважаю, ну, для такого класу автомобіля і для мого росту. Зручностей позаду, ну що, тут весла у нас ручні склопідйомники, і в нас є отакий кармашок для якихось дрібниць. Я не знаю, більше на все-таки, мені здається, це для задніх пасажирів зручніше, ніж для водія. Ну так, підголовники три, все добре. Багажний відсік дуже чистенький, охайний і об'ємний, до речі. Ну, зручний універсал, ви бачите, такий, знаєте, в простому класі. І тут якась ниша, тут прикурювач, зарядка є, підкурювач, інша ниша. І знизу дивимось, що в нас тут. Тут у нас все хайно, все в заводі, всі герметики, під запасочку все лежить. Чудово. І ще з Естонії вона залишилась з таким кленовим листом. Це в них означає, як у нас значок ученик, типу зелень. Ну, така прикольна штучка, я раніше не знав про це. Так, до речі, гума отака стоїть зимова. Не нова, протектора десь 50%, напевно, залишилось. Зони підігріву, що так я не бачу на цьому вже склі. Напевно, при заміні, виходить, цю опцію, скажімо так, позбавились. Тому що, ну, воно дешевше коштує, аніж з підігрівом. Ну, фокусів в мене багато не було. Я їх за своє життя всього продав кілька штучок. Ну, тому що Ford це в цілому не зовсім та марка, з котрою я часто стикаюсь, це не японець, тому що. От, але, ну, декілька штук доводилось продавати і шостих років, і вже 15-х, там 16-х, ну різні були там. Єдине, що в цього покоління Ford Focus я непогано її відносно знаю, тому що він сородич Mazda 3. Це, ну, по суті, соплатформник, у них одна і та сама підвіска, одні й ті самі агрегати і вузли, майже все таке саме. Мотор, до речі, оцей 1.6 дуже надійний. Я от серед маздівських двигунів його виділяв як найкращий. Він безпроблемний. Да, вона не їде, він не активний там в плані цьому, але безпроблемний просто. От єдине, що в Маздах на ціпку ці двигуни.
Проблем просто, чесно кажу, ну, якщо там в шестерках двохлітрові мотори були проблеми, там 2,3, там масложори, кольца, там, ну, десь якісь були нюанси, то 1,6 просто так автомат Калашникова. Да, вона не прудка, але, ну, ресурсний двигун без проблем. Так, що я скажу, я їду зараз на ній, все приємно. Зараз спробуємо робити сотню. Як ми це зробимо? Що, спробуємо розігнатись від нуля до сотні. Одразу вам скажу, що швидко це не буде, але буде. Якось та буде, да? Ось ми зробили сотню. Я збавляю, бо я в місті все ж таки. От, їздити ми з такою швидкістю не будемо. З того, що я зараз виявив в тест-драйві, що стосується підвіски, в цілому все дуже добре, вона рулиться. Ну, вона вся була якраз перевірена 7 тисяч назад кілометрів. От, підспіває трошки зимова гума, наскільки я розумію, на підшипник не схоже, бо що дуже тихо і, ну, зимова гума все ж таки вона зачасту має, скажімо так, свої звуки. Це не ми, це мікроавтобус проїхав скрізь, якщо ви почули. Відчуваю точно, майже впевнений, слабким відносно місцем, те, що раз у тисячу обов'язково треба змінювати, можливо, воно ще рідне, ну в Маздах так. Це права опора двигуна гідравлічна, вона зазвичай провісає, і я от відчуваю, скоріше за все, це вона. Можливо, ще буває задня. Ну, більш схоже, оце він скрипів, не я. Ну, отак. Дивіться, Ford це такий, скажімо, ну, бюджетний автомобіль відносно, да, Ford з недорогих. Це не за межами моїх мрій і бажань автомобіль. Це такий народний відносно автомобіль, іномарочка, плюс це універсал, що дуже зручно. Тобто мені здається, що в цілому, особливо якщо ви шанувальник Форда, зазвичай Форди купляють в більшості свої ті люди, ну, фордоводи, є така окрема каста, хто любить Форди, я таких людей знаю багато. Це не я. От, але я вважаю, що на свій бюджет, на свої гроші непоганий народний автомобіль. Єдине, що да, вже роки свої зробили, кузова в них слабкі, як і в Маздах цих років були проблемки, так і тут я помітив, що от вже рижики нікуди не дінешся, вони є десь взуття, десь то, десь сьо. Ну це, пожалуй, мені здається, основне зауваження до цього автомобіля, котре я можу висунути. Як казав колись наш спікер Верховної Ради, Літвін, по-моєму.
З вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Так, чисто поржать, згадав жарт. Ну і, напевно, все. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте, ми жодним чином не будемо чинити противу, спротиву. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! З вами Льоха ТрендАвто. Забув сказати, для такої простенької машини дуже зручно, що тут є парктроніки, а більше того, що вона універсал, знаєте, десь може там, якщо там недосвідчений водій, то може, скажімо так, напрягати це, огляду недостатньо буде там десь. А тут вони їй допомагають. Супер.